Всім привіт! Сьогодні вас хочу познайомити з стратегічною грою, яка знайома нам усім ще з дитинства, це «Морський бій». Але у даному виконанні це оригінальна версія для найменших учасників вже від 5 років. Це спрощена версія, вона має магнітні поля і фішечки, теж магнітні. Спрямована вона на розвиток логічного мислення, просторових уявлень, призначена для діток, які ще не вміють рахувати і не знають літер. Ця гра входить до переліку рекомендованих спеціалістами ігор для діток віком від 5 років. Принцип та механіка гри дуже схожа до класичного варіанту. Треба потопити флот противника. Але у нас є тут невелика відмінність. У цьому варіанті є картки-зразки з вже готовим розташуванням кораблів, які гравець ставить на дерев'яну підставочку перед собою, а його супротивник намагається вгадати розстановку корабля. Гравець здійснює атаку на своїй магнітній дошці, яка лежить перед ним. Якщо постріл був здійснений повз, то гравець кладе на місце синю фішку. Якщо корабель противника був підбитий, тобто поранений, викладаємо червону фішку. Якщо потоплений, то на полі розміщується відповідний потоплений корабель. Кожному гравцеві.